Це все потребує ще тривалого переоснащення, переробки під наші потреби, але все дуже якісно зроблено, німецька якість і дуже багато можна придумати, як застосовувати це під нас автомобіль.
Тепер фахівці міської аварійно-рятувальної служби зможуть гасити займання просто на місці, адже ця машина оснащена рукавами для ліквідації пожеж, помпою та баком. Застосовувати авто можна і під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів, зокрема для розбирання завалів.
Сюди будемо розміщувати наше обладнання тяжке, яке нам потрібно для використання при розборі завалів багатотонних плит перекриття, щоб їх стягнути. На наших старих газелях ми не можемо це перевозити. Також тут є мотопомпа із баком на 600 літрів, тобі ж ми можемо первоначальне возгорання теж даже залити водою.
Аварійно-рятувальна служба отримала машину як гуманітарну допомогу від благодійників з Німеччини. Передала авто секретар Запорізької міськради.
Щиро хочу подякувати за те, що ви робите, тому що я знаю, що ви зараз і на дахах, і людям допомагаєте, і постійно в приватному секторі. Тримайтесь, ви реально просто наша найперша допомога, найперша допомога людям. Без вас взагалі ніяк, тому ми максимально, реально максимально хочемо вам допомагати. Без вас просто не витримаємо, не вистоїмо і просто велика вдячність за те, що ви робите сьогодні.
Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.